Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішній ранок розпочався не з кави, а з ось таких апетитних млинців, які я насмажила з самого раненька і перемастила арахісовою пастою. На сьогоднішній день в нас великі плани, тому що у нас закуп продуктів. Ми поснідали, підкріпилися, зібралися і вирушили в дорогу в сусіднє містечко. Живемо ми у Хмельницькій області, в невеличкому містечку Сатанів. Це СМТ, тому, як ви можете зрозуміти, магазинів там є не дуже багато, тож ми постійно їздимо у більше місто, яке за півгодини знаходиться від нас під назвою Городок. Звичайно, що, як завжди, ми заходимо на секонд, на різноманітні закупи і на автомийку. Холодна пора вже настала, а я виявила, що у моєму гардеробі зовсім немає домашнього одягу теплого. Щоб купити нову піжаму, потрібно витратити 500, а то й 1000 гривень. Це занадто дорого, тому ми вирушили на секонд, де можна за таку ціну купити дуже багато речей. Та й взагалі мені здається, що це тільки прикриття. Насправді я ж хотіла просто прогулятися десь, а не постійно сидіти вдома, тому що це дійсно давить на голову, набридає, коли ти сама з дитиною в чотирьох стінах. Я ловлю себе на думці, що якби Саша сказав до мене: пішли, проїдемося просто на машині, то мені, чесно кажучи, було би байдуже, куди саме їхати, головне, щоб ми кудись їхали і вибралися з дому. Наш малюк дуже боїться автомийки, тому він завжди пищить і кричить, коли Саша миє машину.
Перший лот – це ось такі чорні класичні лосини в рубчик. Нічого особливого, думаю, їх можна буде одягати і під звичайні штани замість колготок. Мені пощастило, тому що я знайшла дуже багато різноманітних лосин та штанців саме свого розміру. До прикладу, ось такі ще одні жовті лосини, які чудово тягнуться, тепленькі. Знайшла ще штанці від Primark. Я дуже люблю такого типу штанці, вони чудово тягнуться, тепленькі та дуже зручні. Ну і, звичайно, можна регулювати під свій розмір, так як тут є пасок ось такий, який можна зав'язати. Наступні лосини просто бомба, вони чудово на мене сіли, як ви можете помітити, хоча я не ставила на них ніяких ставок. Всі речі, що я придбала, я навіть не міряла, а взяла на око. Вони чудово втягують живіт та підкреслюють фігуру. Також мені поталанило знайти ось такі піжамні рожеві штанці, також в рубчик, вони трішки просвічуються, але так як домашній одяг, я думаю, підійде. Ну і ще одні лосини, прості, легенькі, тоненькі, якраз для дому буде зручно в них впоратись по господарству. Також я придбала ось такі шортики з мереживом, слава Богу, що вгадала з розміром. Я, звичайно, що не оминула дитячий відділ і придбала своєму малюку ось таку шапку та колготки. Ну а собі надибала ще футболку. Вона з такої тканини, як роблять купальники, проте я планую її одягати під кофти тощо. Вона чудово тягнеться та облягає.
Придбала 4 упаковки сиру, ось такий я просто їм з гранолою та йогуртом. А цей взяла на сирники, бринза, дитяче пюре. Дуже захотілося моркви по-корейськи. Ковбаску взяли ось таку, будемо куштувати.
Салямі. Дві упаковки ванільного цукру, огірки, банани, макову начинку взяла на пиріжки, шоколадки по акції, капусточка, два лимончика таких великих, йогурти також до творогу і до граноли, тісто листкове. А на пирожки взяла згущене молоко варене, арахісову пасту, а також шампіньйони, помідорки, хлібчик, ось такий улюблений, круглий, нерізаний. Також взяли фарш, курячі гомілки і курячі грудки. За м'ясо ми заплатили, здається, до 400 гривень. Придбали ще в копієчці мило таке дитяче, губки для взуття і ось такий шкребок. Загалом за всі ці продукти, і також ми придбали рідкий гель для прання, ми заплатили десь до 2000 гривень орієнтовно. Також ми купуємо в сусідки молоко, купили ось таких дві пляшки молока домашнього за 80 гривень за дві пляшки.
Завтра чоловікові до роботи, а це означає, що мені потрібно приготувати йому щось на обід і нам з малюком, щоб поїсти і щоб я не витрачала час на готування. Тому роблю швидко котлети. Зранку я поставила розморожуватись фарш, щоб після обіду, після того, як ми приїдемо, все приготувати. Випічкою мені займатися набридло, так як і дріжджовим тістом, тож в мене в морозилці завалялося листкове тісто, яке я нещодавно придбала, і вирішила спекти лінивий Наполеон. До речі, рецепт я давним-давно виклала до себе на сторінку, тож переходьте і дивіться. Завжди зливаю перший бульйон та варю крем до Наполеону. Заварний крем один із моїх улюблених, тому що готується він дуже просто. Я вирішила готувати суп, тож чищу всі необхідні для цього овочі. Як же приємно усвідомлювати, що все це домашнє.
Тож робимо підсумки. Приготувала супчик, спекла коржі та приготувала крем до них, щоб перемостити Наполеон. Котлетки запечені і час мити посуд. Зараз особливо посилюється це відчуття осіннього вайбу, тому що довкола ці жовті листочки, які падають, особливий настрій. Осінь наступила і, як я вже говорила, це моя улюблена пора року. Я себе почуваю так меланхолічно, хочеться просто насолоджуватися свіжим повітрям. І дякую Богу за те, що я живу саме в селі, тому що маю можливість відчувати всі зміни природи та насолоджуватися цим. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам за ваші вподобайки, підписки та теплі слова у коментарях. Я бажаю вам всього найкращого, хорошого настрою. До нових зустрічей, па-па!